Із 1 по 8 листопада особливий тиждень у Римо-католицькій церкві. Люди поминають тих, кого вже немає на цьому світі. У ці дні прийнято ходити на кладовища, відвідуючи могили рідних, близьких та знайомих, замовляти служби. Напередодні Дня всіх померлих віряни-католики згадували постаті, яких Папа Римський оголосив святими. Дня наступного – решту вже звичайних, невідзначених церквою людей, котрі нині на небесах або ж на шляху до них.
Коли говоримо вірую в єдиного Бога, на кінці в цій молитві, в цьому сповідуванню віри є таке речення: вірую в спілкування святих, прощення гріхів, воскресіння плоті і життя вічне. Спілкування святих, що це таке? До спільноти церкви попадаємо через таїнство хрещення. І це одна спільнота, але можна поділити її на три групи. Церква, яка тут живе на землі, паломники, які ми всі прямуємо на небо, до неба. Церква, яка всі, які відійшли з цього світу, знаходяться в чистилищі. Це церква, яка очищається. І церква спасенна, яка вже в небі. Це три групи, але це одна церква. І поміж ними є, власне, така духова єдність. Ми живі можемо звертатися до спасенних в небі, молитися до них, просити про їх заступництво. Ми також можемо молитися за померлих, які ще очікують на вхід до неба, і ми можемо їм своїми молитвами допомагати. Передусім замовляти святу Месу. Це найбільша молитва, жертва Ісуса Христа, яка має найбільшу вартість для померлих. Вони натомість можуть нам допомагати.
Священство вчить, померлі можуть молитися виключно за живих, натомість останні можуть просити Господа і за себе, і за тих, хто покинув землю, але ще не дістався неба, і за тих, хто вже прийнятий Богом до свого царства. Тому віряни заохочуються до того, аби поминати людей, яких вже немає поруч. Цими днями прийнято записувати їхні імена на листках. Близько місяця священники згадуватимуть кожного і воздавати молитви. Так званий повний відпуст, що його живі жертвують на згадку про померлих, вважається у католицизмі великою благодаттю.
Хто в цих днях буде на Святої Месі, помолиться в намірах Святішого Отця, буде відвідувати гроби, буде молитися за померлих, може пожертвувати, власне, відпуст за або конкретного померлого, або в загальний спосіб за померлих. І ця така душа, така людина, коли ще не є в небі, вона тоді може з'єднатися з Богом в повноті. І цей дар повного відпусту тільки ми, живі, можемо пожертвувати.